Всебічна допомога. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську продовжує підтримувати захисників та цивільних під час повномасштабного вторгнення. Цього разу передали генератор в госпіталь на Запорізький напрямок.
Справді ми тут, можливо, десь в тилу не відчуваємо тої енергетичної кризи, яка є справді там. Ворог атакує, ворог б'є, ворог руйнує. І наше завдання сьогодення полягає це, безперечно, тільки допомога Збройним силам України. І кожен з нас має робити від себе все можливе для того, щоб Україна перемогла і ми відстояли свою територіальну цілісність. І наше завдання було це, звичайно, наша ціль, така конкретна, як української команди, була це допомога. І єдина і ціль кожного українця і української землі – це перемога.
Представник волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Володимир Пічак впевнений, така підтримка сьогодні є дуже важливою для країни.
Гуманітарна допомога є вкрай важливою під час війни, ну, я би сказав, критично важливою. Це є забезпечення людей, які потрапили в складну ситуацію, важливими життєвими ресурсами. Моя думка про те, що гуманітарна допомога, вона не тільки рятує, а й сприяє стабільності та миру в країні.
Це вже 25-й генератор, який передали доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську.
Ми завжди допомагали, допомагаємо і будемо допомагати до закінчення війни. Слава Україні!